Друзі, ось так я вже кое-що зробив. Підготовчу роботу. Трохи глухо звук, бо на мені маска. Так, ось бачите, я вирівняв тут все, от тут литьё були, припливи якісь, я їх сняв. Ну, вони для жорсткості були, мені вони не потрібні. Все, зараз я сюди отак зажму і буду далі робити. Бачите, я ганчіркою накрив. От. І воно так буде краще. Головне дивитися, щоб патрон не захватив тряпку. Все. Друзі, покажу кусочок, як я її обробляю. Зараз я її буду тут трошки підравнювати продольної подачі резцедержки. Ну, ви зрозуміли, це ота приблуда, що я зробив. <laughs> От, вон вал обертається, все. От. Так, тут все виставлено. Вмикаємо. Тут чуть-чуть отак і отак. Так, тепер я беру другий різець, ставлю отрізний і буду углубляти канавки. Оцю канавку і цю канавку. До потрібної, якої мені треба розмір, до потрібного. А потім буде вже виравнювати отим різцом, що я зробив. Ну, далі покажу. Друзі, ось бачите, я поставив того різця отрізного. І тепер я ним буду робити канавку, углублятися до розміра 31 мм. Зрозуміли? Тобто мені канавка глибиною треба, щоб діаметр був 31 мм. Все. Так само я зроблю і тут, рядишком. Тут перша канавка і друга канавка. Друзі, ось я трохи додав обертів, то воно, як кажуть, трохи краще виходить. Ну і швидше.
Ну, в общем, зрозуміли. Друзі, як бачите, я той шаблончик вже закріпив, шаблон резець. От. І тепер я буду ним. Ну, я ще повністю, як до того розміру, що мені потрібен, не углибився. Я зараз просто хочу попробувати, як та раковина себе поведе. Я її потім можу, чесно кажучи, заварити. От. Ну, попробую. Якщо не захочу переробляти, то я її заварю та і все. Потім все оброблю та і все. Так, включаємо обороти. Мінімальні обороти в мене. І оце, друзі, отаким макаром. Це, кажуть, этот шківок народний. О, тут потихеньку, бо стало вже краями засипати. Ну, в общем, таким макаром. Друзі, ось бачите, я вже трохи зробив. Значить, що вам скажу? Оце до дна канавки от, можна сміло крутити, навіть і швидко обертати вдоль поперечну подачу різця. А вже як до дна канавки дійшло, бачите, от, починає дробити. От. Треба знову углубитися, от, і буде от. Зараз я вам покажу як. Дивіться. Я легко обертаю, от. Зрозуміли, бачите, от. Тут головне, щоб оцю ганчірку не зацепили, бо тоді буде пилі ужас. Так, ну ви зрозуміли, я потім знову углублюся, бо розмір мені треба глубже. Мені треба 31. Зараз тут 40 з копійками.
Друзі, ну вже один раз я углублявся, от. І тепер я знову поставив отрізний різець і знову буду углублятися до потрібного мені розміру. Значить, у мене тут должен бути розмір, отак, якщо поміряти штангелем, 32. Ну, а зараз більше, звісно, от. Зрозуміли, значить, я зараз на 32 углублюся, потім перейду на цю сторону, углублюся, і потім уже оцим шаблоном, це шаблон Z, ще кажуть, нульовий. Ну, по-новому це Z шаблон. Вверху 10, а там 4 чи щось таке от. Так, друзі, зрозуміли. Друзі, ну ось бачите, я вже зробив дві канавки діаметром 33 мм. Все, яка мені потрібна, потрібний розмір, такий я зробив. Все. Тепер я, ну, ви вже бачили попереднє відео, да, от, бо я склею це відео, як я починав. Тепер я ставлю оцей шаблон і заглублююсь сюди, у шків. Як кажуть, народний метод. Все дуже просто. Можна було зробити по науці, от, але це не наш випадок. Так, все, далі покажу. Так, друзі, ось я поставив той шаблончик, додав трохи обертів. І зараз я вам покажу, ну, як я вже буду, як кажуть, в чистову зробити. От. Вмикаємо титрофан, верніше, вмикаємо верстат. І подаємо різець.
Ну ось, друзі, бачите? Отак ми зробили першу канавку. Так. Все. От. Оце тільки раковину, прийдеться її заварювати, а потім знову обробляти. Або викинути цей шків. Переробляти. Бо я бачу, вони тут раковина. В общем, це шків з радянських часів, який був зроблений. Ну, якось хлопці не додивились упаковки в літії. От. Ну, добре, ви бачили. Ось, друзі, вже я пройшов обидва. Угу. Тепер зараз я по наружі вирівняю їх по висоті. І все буде готово. А, заварити ще ж треба. Заварити, а потім ще обробити знову. Ну, попробую. Як бачите, я вже вирівняв по наружі. По наружі він 54, а там 33 глибина. Глибина 33, от, а тут по наружі 54. Все, тепер я його зніму і буду, мабуть, пробувати заварити його. Не вийде, значить, зробимо новий, інший. Зараз я його витащу, покажу вам ближче. Так, друзі. Ну ось.
Що я зробив? 19 всередині, 33 глибина, ну, в смысле, внутрішня часть. І по наружі 54. Да. Оце, друзі, я зробив такого шківа, ну, ще не зовсім зробив. Треба оцю катавасію заварити і потім знову обробити. От. Ну, основне зроблено, а там як буде. От. У мене є ще один такий шківок, можна з нього зробити такий самий. Ну, маю на увазі, що більшого розміру. От. Так, друзі, ну все, оце я вам сьогодні показав, як робити на два ручья шків простим народним методом. Ви зрозуміли. Оце шаблончик. Шаблончик. І ним я зробив оцей шків. Ну, все, пока, друзі. Далі буду вже показувати, як я його поставлю, і все буде, як вже буде працювати. Поки ще це я вам показав роботу над шківом, як я робив шків. Всім дякую. До побачення. О. Отак.